Напрямок сила на прикладі присідань в п'яти різних режимах. Носочки в різні сторони, п'яточки на одному рівні. Ми присідаємо, плечі назад, спинка рівна, корпус рівно, шия витягується. Живіт в себе, нижній замок, м'язи тазового дна. Тримаємо, куприк притиснутий, таз подаємо вперед. Середній замок, ребра відкриті, грудна клітина відкрита. Перший режим з імпульсним пригальмовуванням. десять підходів. Довдих, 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 с, видих. Довдих, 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 с, два. Довдих, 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 с, три. Довдих, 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 с, чотири. Довдих, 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 с, п'ять. Довдих, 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 с, шість. Довдих, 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 с, сім. Довдих, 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 с, вісім. Довдих, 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 с, дев'ять. Довдих, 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 с, десять. Другий ізотонічний режим. Ми опускаємось плавно і повільно і підіймаємось до десяти. Немає чітких меж крайніх точок на горі та внизу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Третій режим статико-динамічні. Три динамічні присідання. В статиці затримуємось, рахуємо до п'яти і п'ять підходів. С, с, с. Довдих. один, два, три, чотири, п'ять. Довдих. один, два, три, чотири, п'ять. Довдих. один, два, три, чотири, п'ять. С, с, с. Довдих. один, два, три, чотири, п'ять. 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 С, три. С, с. Довдих. один, два, три, чотири, п'ять. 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 С, с, С. Довдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Довдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Довдих. Один, два, три, чотири, п'ять. С. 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 Довдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Довдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Довдих. Один, два, три, чотири, п'ять. С. Видих. Наступний четвертий динамічний максимум. шістнадцять раз. С. С. Два. С. Три. С. чотири. С. п'ять. С. шість. С. сім. С. вісім. С. дев'ять. С. десять. С. одинадцять. С. дванадцять. С. тринадцять. С. чотирнадцять. С. п'ятнадцять. С. шістнадцять. Останній п'ятий статичний максимум з фіксації. Рахуємо до дванадцяти раз. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Молодці. Намасте. Дякую за увагу. До зустрічі.